Хто така Христя Starykova?
Почнемо з самого початку. В 23-му році я приймала участь в 13-му європейському сезоні «Голос України», де розвернула всі чотири крісла і неодноразово потрапляла в світовий топ виступів на шоу The Voice. Потім я спробувала податися на нацвідбір Євробачення, де моя перша авторська пісня потрапила до лонг-листу. І ось, до речі, її шматочок. Далі почалась підготовка до виступу в фіналі нацвідбору на Євробачення разом з гуртом «Циферблат». І ось наш виступ в Базелі.
Зайдеш, зайдеш ти до мене, моя пташка.
А ще я мала таку нагоду виступити разом з Колою на другому її сольному концерті в Палаці спорту. І це було дуже круто!
Моє серце край,